Всі, хто заходить до фоє театру, перше, що бачить, це висока ялинка, прикрашена великими синьо-сріблястими кулями. Поруч ляльковий Санта-Клаус, який тримає подарунки. Мобільні телефони глядачів знімкують новорічну локацію. Ще до початку вистави у місті оголошують повітряну тривогу. Глядачів просять перейти до укриття. Його місце поруч – нульовий поверх філармонії. Після припинення повітряної тривоги усі зайшли до зали музичного театру. На сцені запанувало дійство.
Ходімо. Чекай. Так, а де ж ми його знайдемо?
Артисти відтворили музичну казку "Незнайко в країні мрій". За мотивом мюзиклу мешканці квіткового міста Коротульки разом з головним персонажем потрапляли в цікаві пригоди та знайомились з героями популярних анімацій. Майже до півторагодинної вистави були прикуті очі дітей і їхніх батьків. Це евакуйовані з Донеччини, які знайшли прихисток у великому місті. На час сценічного дійства глядачі забули про свій обпечений війною регіон. Спектакль сподобався і дітям, і дорослим.
Дуже сподобалось.
Свято малечі у Дніпрі влаштувала Донецька обласна державна адміністрація. Подбала і про солодкі подарунки, які вручили після вистави. Привітання юних переселенців з новорічно-різдвяними заходами підтримала і Дніпропетровська облдержадміністрація. Марія Котова, Гайдутка, Ганна Немощ, Донеччина TV.